METRO Last Light – базований русофобський та антикомуняцький сіквел до найкращої української гри METRO двадцять тридцять три. Вийшла вона якраз перед Революцією Гідності в Україні та перед вторгненням свиней до Криму та Донбасу. Гра, яка вже у дві тисячі тринадцятому році показувала справжню сутність комунізму та червоних виродків, які заради влади готові травити, підривати та палити свій народ. Сьогодні ми розберемось, в чому сіквел став кращий за оригінал десятого року, а в чому все-таки поступається йому. Та як METRO Last Light за допомогою свого наративу показує всю сутність комуняцьких червоних свиней і чому вона робить це набагато краще за першу частину. Ну і на десерт згадаємо, як на Росії горіли сраки від русофобщини та поливання комуняк помиями.
Следом идет METRO Last Light. Да-да, именно оно. Вы, возможно, удивитесь, мол, там-то откуда это. Оттуда, что автор художественного произведения Дмитрий Глуховский, знатный либерал и поклонник так называемых западных ценностей, вкладывает в свою книгу следующую мысль. Коммунисты, они хуже нацистов, на чистом глазу, вскакивая на любимую либеральную тему о том, что, дескать, нацисты-фашисты не убивали своих, а коммунисты убивали. Именно поэтому в метро главный герой, помотавшись между фракциями, внезапно обнаружил, что самые плохие обитатели подземного мира — проклятые коммуняки, которые представлены в игре натуральными зверьми. И даже фракция фашистов выглядит заметно симпатичнее.
METRO Last Light вийшла у тринадцятому році, через три роки після виходу оригіналу, та на початку мала називатись METRO двадцять тридцять чотири, тому що її події розвиваються через рік після поганого фіналу METRO двадцять тридцять три, який є каноном. Нагадуємо, що у ньому Артем вирішив, що мирного рішення не буде, та вирішив в'їбати ядерними ракетами по Москві, бо вважав, що першого ядерного удару було недостатньо, та так сказав їб на вірочку. Ну добре, насправді він навів ракети на Лігу мутантів чорних, в яких Мельник та його побратими бачать зло та коріння усіх проблем. Орден Спарти, блядь, не цієї. Ми говоримо про нормальну Спарту, а не про Л Г Б Т військових дружин кадировців. То ось, Орден Спарти перебрався у таємний ядерний бункер Д шість та зробив з нього свою головну базу за допомогою ресурсів та техніки, яка була у ньому. Спарта на підйомі, як Т Р О Закарпаття на початку війни. Всі в екіпіровці з П Н В та тепловізорами, вся зброя в обвісах та коліматорах. Справи йдуть вгору. Та ось приходить повідомлення, що на поверхні бачили недобитого чорного. Тому Артем та донька Мельника Ганна вирішають на його ліквідацію. І тут ми бачимо перше, що відрізняє Last Light від першої частини. Це те, що на поверхні замість ядерної зими наступила весна. Замість засніженого мертвого міста Москва повернулась до свого коріння та стала одним великим болотом, в якому недобитих московитів жруть велетенські раки та ведмеді. І з одного боку атмосфера у грі справді стала менш моторошною. Тепер багато де на локаціях світить сонце. Зелений постапокаліпсис тепер більше нагадує гру Last of Us, ніж фільм «Дорога». Хоча звинуватувати наших розробників у плагіаті неможливо, тому що наша гра вийшла на місяць раніше. Та й очевидно, що вони розроблялись паралельно, тому вскукареки про плагіат арт-дизайну можна почути тільки від тупорилих московитів. Але кого взагалі хвилює їх думка? Нова атмосфера та арт-дизайн дуже добре освіжили сеттинг ядерного постапокаліпсису, і хоч через це атмосфера стала менш депресивною і моторошною, це не робить гру гірше, тому що у режисурі та постановці вона вийшла на новий рівень. Перша частина була досить успішна, тому на сіквел вже виділили набагато більше грошей. Штат команди розробників збільшився, та й досвід від розробки першої частини також пішов на користь. Друга частина вже виглядає та грається як справжня трипл ей гра. Постановка та масштаб не поступаються навіть іграм серії Call of Duty. Режисура стала справді голлівудською. Одна сцена з розбитим та мертвим літаком, яка через флешбек очима пілотів показує початок ядерної війни, кожного разу пробирає до мурашок.
Що таке?
А це що таке?
Дідько! Живлення немає! Двигуни заглухли!
Дамадіду. Борт сімдесят шість п'ятнадцять. У нас надзвичайна ситуація.
Що за спалах був? Спитай!
Дайте майданчик. Дідько, немає вже диспетчерської.
Толіку, падаємо!
Яка швидкість? Швидкість!
Електроніка вимкнулась! О, господи!
Андрюхо, допомагай.
Чорт! Що ж це діється?
Гідравліка теж не працює. Планируємо! Опануй себе! Спробуй запуститися і
Запускайся, бісова таратайка! Правий двигун ожив! Давай, зліти! Падаємо!
Лівий крил прибери!
Ні, не хочу! Ні!
Андрію, без паніки!
Особисто я справді вважаю цю сцену однією з найкращих за всю ігрову історію. Та й у цілому навіть звичайні діалоги та побутові сцени у грі вийшли на новий рівень. Це більше не відчувається як спін-офф Сталкеру, а справді схоже на трипл ей гру. Що стосовно сюжету, то з нього у московитів особливо підгоріла срака, навіть набагато більше від легендарного Раїся в перді. По сюжету комуняки розробили хімічно-бактеріологічну зброю, газ, який вбиває всіх на великій площі, та має досить високий рівень літучості, завдяки чому через кілька годин сліди отруєння зникають, та місцевість стає придатною для використання. За сюжетом вони заражають цим газом мирну станцію, влаштовують геноцид, спалюють живцем напівживих заражених людей, а потім строять з себе рятівників з ліками та гуманітарними таборами. Нічого не нагадує? Ну там Донбас чотирнадцятого року, наприклад.
І насправді дуже круто, що розробники вже у тринадцятому році просували такі наративи та показували всю потворність комунізму та московитів, навіть незважаючи на те, що основним ринком тоді все ще залишалась Росія. Ця сміливість справді заслуговує на повагу. Так, ну з наративом ми розібрались, а що ж там по геймплею? Весь ганплей став набагато кращим. Зброя краще відчувається, її стало більше, додали нормальну кастомізацію зброї, що дозволяє тепер підлаштовувати ту чи іншу зброю під свій стиль геймплею. І тепер це справді має сенс, бо у грі нарешті нормально запрацював стелс. Тепер можна тушити багаття, викручувати лампочки та різати свиней ножем, або просто пробивати двічку по бороді, якщо хочете пройти гру на хороший фінал. Деякі з локацій стали більш відкритими, та їх дизайн тепер став направлений на дослідження. І гравців, які це роблять, гра нагороджує ресурсами та унікальними гаджетами і зброєю, як, наприклад, у тунельному сегменті з авто Регіною, де можна не тільки йти по прямій, а й досліджувати бокові коридори, що розповідає історії людей, які тут укривались, додає трошки хорору з велетенськими павуками, арахнофобам салам, іншим співчуваю, та також нагороджує гравця за детальне дослідження оточення. Також у грі тепер є справжні битви з босами, такими як радіоактивний мутант-ведмідь з мавзолею та велетенський рак з Москви-ріки розміром з мамашу Кадирова. В цілому мутанти, їх різноманіття та їх поведінка стали набагато краще, ніж в оригіналі. Штучний інтелект був підтягнутий, з'явилось декілька нових видів мутантів, для котрих розробили нові механіки, наприклад, як йобані павуки, які реагують на світло, що змушує постійно обертатись з ліхтариком навколо себе та запалювати факели і лампи. Гра по відчуттям від геймплею наблизилась до західних ігор топових студій, а постсовкова східноєвропейська атмосфера з нальотом сталкеру тільки додає балів в очах українських гравців. Ну і тут є роз'єбаний ядерним попілом Кремль та Червона площа. Одразу десять з десяти. Персонажі у сіквелі також стали набагато краще, як зі сценарної точки зору, так і з наративної. По-перше, вони тепер запам'ятовуються та мають більш індивідуальні риси характеру. Більше інтерують з головним героєм, та їх міміка і візуальна складова також стало набагато краще. В цілому персонажі другої частини більш яскраві, причому як союзники головного героя та його романтичний інтерес, так і антагоністи, як, наприклад, зрадник та виродок з комуняцької гибні Павел, максимально мерзотний виродок, який викликає бажання вскрити йому обличчя, що, до речі, можна зробити у грі, якщо є бажання, або поїхавші командири червоних, які готові на все заради влади, та для яких людське життя – це малий гвинтик системи, який нічого не вартий. В принципі, типові базові комуністи, що в совку тридцятих, що зараз на Росії. На щастя, вони у цій грі є основними ворогами. Та, як каже старе українське прислів'я, на деревах замість листя будуть вішать комуністів. Тут максимально влучне. Тут можна вбивати їх сотнями, але, на жаль, у тринадцятому році розробники були ще недостатньо русофобними. І якщо більшість часу у грі ви будете вбивати цю сволоту, замість того, щоб вирубати її по стелсу та проходити повз, То вас чекає поганий фінал, який на цей раз не є каноном. Цього разу розробники вирішили зробити канонічним саме хороший фінал, який з одного боку тепер легше досягти, тому що вибори, які на це впливають, більш очевидні, а з одного боку важче, тому що, вбиваючи червону сволоту, на хороший фінал розраховувати важко. Фінал тут більш епічний, ніж у першій частині, та наративно він косплеїть триста спартанців, що дуже круто, враховуючи назву ордена. Та гра в цілому залишає після себе тільки позитивні емоції. Проходиться вона десь за шість-вісім годин і не просідає в жодному сегменті. Після завершення є тільки одне бажання – ще. І от цей момент розробники насипають вам дуже непоганий десерт у вигляді D L C, в якому є аж сім додаткових рівнів за інших персонажів. Є як дуже проходні по типу рівнів за Рейх Червоних та Ганну, так і дуже самобутні та класні, як Павуче лігво, у якому три сталкери з Венеції у пошуках секретної ракетної шахти потрапляють у павуче лігво, дуже клаустрофобний та жахливий для арахнофобів рівень. Класний та містичний рівень з Ханом і Ульманом, який хронологічно йде під час основної гри, та моє особисте золото цього D L C паку – рівень Кшатрії, в якому сталкери з Полісу шукають предмети з довоєнного світу на поверхні. Золото полягає в тому, що цей рівень пропонує гравцю достатньо велику абсолютно відкриту локацію з open world механіками. Тут в нас є хаб, в якому ми можемо купляти зброю, екіпіровку та набої з фільтрами, а є поверхня, на яку ми вибираємось, щоб знайти максимальну кількість предметів, повернутись в хаб, щоб здати їх, отримати гроші та готуватись до наступної вилазки. І у нормальному темпі рівень займає десь півтори години, що десь приблизно шість-сім вилазок, що є дуже приємним бонусом після завершення основної гри. Та вже тут видно, як розробники опановували відкриті локації та елементи Open World для наступної частини метро. Гра отримала ще вищі за першу частину оцінки та була добре прийнята як критиками, так і гравцями на П К та консолях. Відмічались кращий технічний стан проекту, працюючі механіки, більш зручна система керування та високий рівень графіки і арт-дизайну. Особисто моя оцінка грі дев'ять з десяти. У жанрі лінейних сюжетних шутерів від першого обличчя я вважаю METRO Last Light однією з кращих, хоч вона і не є моєю улюбленою частиною серії, на відміну від справжнього шедевру METRO EXODUS, про який ми більш детально поговоримо наступного разу. Дуже радий, що ви додивились до цього моменту. Сподіваюсь, такий формат вам заходить. Якщо це так, то чекаю розгорнуту думку у коментах. Також цікаве ваше знайомство з серією Метро та з цією частиною. Та не забувайте підписуватись для підтримки нашого україномовного контенту. Щиро дякую вам всім за увагу і слава Україні!